Віра Дирда, голова дільничної комісії у селі Букове, розповідає, що на виборах працювало 13 людей. Троє з них досі не отримали зарплати. Проблем зі здачею бюлетенів з її дільниці не було. Усі необхідні папери для отримання грошей також подали вчасно. Тиждень тому жінці передзвонили з банку і повідомили, що її документів немає.
Я приїхала, зайшла у ОВК і спитала їх, де ділись із папки мої документи і моїх членів. У нас викрали. Тут були люди, які сказали, ми мусили мовчати, вони брали, що хотіли з бухгалтерії, і багато документів зникло не лише наші, а з інших папок. Я пішла у Укргазбанк, оформила знову карточку, і вже неділя пройшла. Нема мені ні 500 гривень, ні копійочки одної. До сих пір я не отримала.
В приміщенні ОВК станом на 12 годину 26 квітня перебував лише поліцейський, який відмовився спілкуватися з журналістами Суспільного. Згодом прийшла секретарка окружної виборчої комісії Уляна Слюсарчук, яка повідомила, що нічого про ситуацію не знає.
Я не знаю, сказала, що ви мали бухгалтеру подавати кому що, я звідки знаю?
По-перше, коли ми писали постанови, бухгалтер.
Алло? Кому ви давали постанову?
Голова окружної виборчої комісії округу 87 Андрій Лозинський телефоном повідомив, що виплати відбуваються протягом 15 днів з моменту оголошення результату виборів. Нарахування зараз тривають.
Я мав розмову з бухгалтером, вона сказала, що вона все зробила. У п'ятницю казначейство черговий там пачку дільничних комісій провели і занесли. Це означає, якщо в п'ятницю закрили, то мінімум за тиждень будуть кошти, не швидше. Це ж не робиться одним моментом. То є 117 дільниць, декілька тисяч людей. Це робиться поетапно. Якщо вони були членами комісії, це є зафіксовано постановою окружної комісії. Ясно, що вони отримають. Ми в цьому напрямку працюємо.
У Ганни Микитюк, голови дільничної комісії 260-519, є питання щодо нарахування премій. Каже, на їхній дільниці за кілька годин до початку голосування замінили 4 членів комісії. Тож люди, які відпрацювали лише один день, потрапили у списки на преміювання. А ті, хто розносив запрошення та працював до відкриття дільниці – ні. Жінка звернулася до голови ОВК.
Я кажу, дивіться, ну така обстановка. До мене люди прийшли у неділю на дільницю, ви їм кидаєте по 1000. Кажу, як таке може бути? А ті люди, які відносили голоса, ні копійочки не отримали. Він мені таке сказав, ідіть і заберіть у людей гроші. Я кажу, ви що, зі мною жартуєте чи що? І так я з ним, от то така перепалка пішла, і він вибив.
В свою чергу голова ОВК Андрій Лозинський пояснив, що премії перерахують кожному члену ДВК на банківські картки згідно постанови ОВК та відповідно до законодавства.
Я не можу піти на те і зобов'язати там чи головного бухгалтера, чи окружну виборчу комісію, щоб окремому голові дільничної виборчої комісії, наприклад, там виплатити 3 тисячі гривень, а іншому 1 тисячу. Таке не може бути. Всі Члени комісії на карточку отримають премії відповідно від того, що у нас там залишиться на рахунках.
Старша радниця з юридичних питань громадянської мережі «Опора» Ольга Куцюруба пообіцяла прокоментувати ситуацію Суспільному завтра. Нагадаю, що Центральна виборча комісія визнала результати виборів на округу 87 на засіданні 22 квітня, повідомивши, що всі судові процеси по спірних питаннях вже завершені. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.